У Луцьку попрощались із героєм Ігорем Дуплієм. Лісівників з Волині підозрюють у незаконних рубках. У Луцьку на ставку мор риби. Турнір з футболу серед найменших школярів. 18:45 в Україні. Про головні події на цю пору дізнавайтесь у випуску новин на часі. У студії працює Юрій Куцик. Вітаю. У Заболотівську громаду знову прийшла чорна звістка. 4 вересня під час бойового зіткнення з противником загинув сержант Іван Худина із села Тур. Про це повідомили в громаді. Герой 1985 року народження був розвідником-сапером. На щиті додому повертався солдат Волинської бригади Ярослав Данилік, уродженець села Витуле, що на Любешівщині, 1976 року народження. Старший солдат 14-ї окремої механізованої бригади, який вважався зниклим безвісти, загинув 29 березня минулого року під час штурмових дій на території Миколаївської області. Завтра, 19 вересня, на Волині відбудеться прощання з героєм Олександром Паніним. Про це повідомили у Ратнівській громаді. Об 11 годині у місцевому храмі відбудеться чин поховання. Далі від храму тіло 22-річного захисника повезуть на кладовище. У громаді закликають усіх гідно провести полеглого героя. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглим захисникам. Він був найпершим прикладом для донечки, яка стала військовим медиком. Лишилась згорьована дружина. Сьогодні вся громада Луцька проводила в останню дорогу полеглого героя Ігоря Дуплія. Захисник був родом із Криму, проте багато років жив у Луцьку. Коли зв'язок із ним обірвався, рідні до останнього вірили, що захисник живий. Втім, на жаль, дива не сталося.
Ті сльози, які падають сьогодні із очей родини, дружини, доньки, вони не просто падають, вони не просто зникнуть.
а через ті сльози ми крок за кроком, метр за метром, побратими Ігоря будуть виборювати і відвоювати нашу землю.
Ігоря Дуплія відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Над труною загиблого героя згорьовані дружина Галина та донька Катерина. Волонтерка та військова медикиня, вони теж не лишились осторонь боротьби за незалежність України. Дочка полеглого захисника каже, тато був прикладом у всьому.
<laughs> Він був прикладом. Я маю погони молодшого лейтенанта завдяки йому. Я зі школи хотіла зрозуміти просто, що таке військові, що таке ЗСУ. І він з 15-го року служив. Спочатку мобілізований, потім контракти підписував. По півроку, коли бригада виходила на нуль, і він виходив на нуль. І для мене було важливо зрозуміти, хто такі військові. Я спочатку в школі пішла з хлопцями на воєнку, щоб зрозуміти, потім в університеті на військову кафедру, а зараз я молодший лейтенант медичної служби в Українській військово-медичній академії, і я лікар-інтерн, я анестезіолог, і це все завдяки прикладу мого тата і великій підтримці і тата, і мами. Тато, він заслуговує на те, щоб люди про нього говорили, люди про нього пам'ятали, і щоб люди знали, що він багато зробив для нашої країни. Він виховав так само племінників, які служать.
Дружина полеглого героя до останнього вірила, її чоловік повернеться живим і хоч в її родині непоправне горе, закликає всіх не бути осторонь і боротись далі.
Будь ласка, люди, всі, хто може щось робити, на кожен на своєму місці, у владі, в бригаді, правоохоронні органи, а люди просто моліться, щоб все це і закінчилось, щоб просто ніхто не плакав.
Лучанин Ігор Дуплій загинув ще у березні минулого року на Миколаївщині, вважався зниклим безвісти. Підтримати дружину загиблого прийшли люди, з якими її познайомило волонтерство.
Пані Галя, вона така неугомонна. Вона вірила в те, що чоловік її живий. Ще в минулому році отримала звістку про те, що він пропав безвісті, але турбувалася, кругом шукала його, розшукувала і вірила, надіялася, що він все-таки живий.
Лиш найкраще про загиблого військового згадують його колеги.
Був щирою, хорошою людиною, доброю людиною. Шкода, що війна забирає дуже хороших людей, і це і Царство Небесне, вічний спокій йому, спочиває з Богом.
Останню шану герою прийшов віддати і мер Луцька.
На превеликий жаль, бачимо, що і контрнаступ, і оборона нашої країни дається дуже великими, дуже великими втратами, дається дуже великою ціною. Дуже великою ціною дається кожен день нашого відносно мирного життя в нашому місті, в інших містах України. І Великими втратами, великою ціною вдається уникнути тієї розрухи, того хаосу, того жахіття, яке, на превеликий жаль, є в інших містах на півдні, на сході України. То ми повинні зрозуміти це, пам'ятати постійно про цю велику ціну і кожен на своєму місці робити все, щоб наблизити нашу перемогу якомога меншими втратами.
Герой знайде вічний спочинок на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Загорівся балкон у Луцькій багатоповерхівці на вулиці Загородній. Вогонь спалахнув на шостому поверсі. Загасити пожежу вдалося ще до приїзду рятувальників. На місці працювали і правоохоронці. Кажуть, загорілися речі, котрі були на балконі. Господарі квартири якраз були вдома. Ймовірна причина – хтось міг кинути недопалок.
Я тільки що прийшов, я нічого не бачив.
Я бачу, пожарна машина <laughs> стояла, змоталися і поїхали.
Да, я прийшов машина.
І все.
Тільки розтягнули і скрутили, і поїхали.
Ну, а я йду з роботи. Ото мій білий дом був, той білий балкон. Я думав, що то мій горить, а то не мій горів, а то сусідній зверху горіло. А я тільки що я що з роботи вийшов. То я, ну.
Які там молоді живуть люди в тій квартирі, де
Молодь, так, молодь живе. Ну.
Мешканці Нововолинська організували наркобізнес, який приносив щомісячний дохід у понад 100 тисяч гривень. Правоохоронці навідались до наркозбувачів з обшуками і виявили та вилучили психотропи, грошові кошти, електронні ваги, банківські картки та мобільні телефони. Нині незаконну діяльність припинено, усі вони затримані.
16 вересня працівники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими та оперативниками Нововолинського відділу поліції номер 1 та відділом кримінального аналізу за процесуального керівництва прокуратури провели санкціонований обшук у групи наркозбувачів. Все вилучено, спрямовано на експертизу. Разом з тим правоохоронці встановили, що злочинний бізнес фігурантам приносив близько 100 тисяч гривень на місяць. Нині ж їхню злочинну діяльність припинено. Усі вони затримані. Їм оголошено про підозру у вчиненні злочину. Розслідування триває.
Волинських лісників підозрюють у незаконних рубках дерев. ДБР взялося за розслідування. Правоохоронці кажуть, що сума збитків понад 21 мільйон гривень. ДБР встановило, що незаконні рубки тривали довгий період на Любомльщині на 7 ділянках загальною площею понад 1 гектар. Зі слів слідчих, організаторами були головний лісничий Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства, головний спеціаліст цього управління та інженер Любомльського лісгоспу.
На вирубування дерев на цих ділянках видавалися лісорубні квитки без оцінки впливу на довкілля. А це є обов'язковим для проведення подібних рубок, оскільки вони відбувалися на доволі великих площах. Було незаконно зрубано понад 2,5 тисячі дерев різних порід, а збитки довкіллю за висновками інженерно-екологічної експертизи склали понад 21 мільйон гривень. Тож посадовцям повідомлено про підозру в перевищенні службових повноважень і незаконній рубці лісу.
Любомльським лісівникам загрожує до 10 років ув'язнення. І з дня на день їм оберуть запобіжний захід. У Луцьку на ставку мор риби. Йдеться про водойму, яка знаходиться в районі Кічкарівки. Люди, які живуть поблизу ставка, мають лише здогадки щодо того, що може так масово нищити рибу. Побоюються, аби вода не була отруйною. У відділі екології міської ради повідомили, що сьогодні вранці на водоймі працювали всі відповідальні служби. Разом з тим у відділі назвали найбільш імовірну причину масового мору риби.
Лучани, які живуть на вулиці Застав'я, помітили, що у річці, яка протікає понад їх вулицею, розпочався масовий мор риби. Одразу почали бити на сполох, аби з'ясувати, що ж вбиває рибу. Масовий мор риби на русловому ставку річки Омеляник, який знаходиться в районі Кічкарівки.
Ні, отам, бачите, здохла, тако далі є. От де такі, де видно біле, то оце все рибка таке, ну вже здута лежить. Були карпи великі лежали, здуті такі вже там, ну десь їх вітер відніс, не знаю куди.
Пані Алла живе на вулиці Застав'я. Через дорогу від її будинку і знаходиться ставок. Каже, що недобру ситуацію на водоймі запримітила іще минулого тижня.
Четвер, п'ятниця, риба зверху так ходила, заходиш, просто там сотні тисяч рибин, і великих, і малих було. Зверху ротиками хватали повітря. Буквально через пару, ну вже субота, неділя, вже стали дохлі пливати тут. Ну, дуже багато риби є. Зранку, от якщо до 9 години я прийшла, то закопала піввідра риби, рибаки повитягували здохлу рибу, ну вона вже смердить зразу. Ну буде погано, днів 2-3 буде смердіти добре.
Жінка каже, що побоюється, аби вода не була отруйною. До водойми ходять кури, та й собака може вскочити до ставка. Разом з тим пані Алла каже, що шкода риби, адже місцеві рибалки своїми силами зариблюють ставок.
Так, рибу ловлять постійно. Тут ніхто гроші не бере за те, що ловити. Тільки рибаки збирають гроші і сюди вкладають, щоб щось було для них приїхати, посидіти, половити.
Запускають рибу, купляють?
Да, запускають. Позаминулому році Олег організовував, то запускав толстолоба і амура. Вони зібралися з хлопцями, всі, хто ловить рибу. Ну, тут місцеві фактично, що постійно ходять ловити рибу. І ото запускали.
У відділі екології Луцької міської ради повідомили, що сьогодні вранці на водоймі працювали всі відповідальні служби. Були представники і відділу екології. Найбільш імовірна причина мору риби – низький рівень кисню у воді.
Там були всі служби задіяні, в тому числі і відділ екології. Перевірили, тому що є в нас в відділі прилад, оксиметр, за допомогою якого можна визначити вміст кисню у воді. Так як і підтвердили наші попередні здогадки, для риби це критично мало, тому що якщо мінімальний рівень це приблизно 4 одиниці, то було по факту 1,2. То низький рівень кисню в воді веде до замору риби. На жаль, риба вже почала розкладатися, бо ж тепло стоїть на вулиці. Взяти її на аналіз ветеринари вже не змогли, тому що вже почався природний розклад. Організовуємо збір тої риби, зібрати її просто, щоб далі не привела вона до неприємного запаху.
У відділі екології зазначають, що у воді низький рівень кисню, в тому числі через те, що водойма дуже мілка.
У зв'язку з тим, що стояла дуже тепла, жарка погода, рівень річки дуже мінімальний, практично взагалі не потрапляють ці ставки природня вода з річки, ставки дуже мілкі, заросли водною рослинністю, і відбувається поглинання кисню цими зеленими рослинами, які знаходяться в воді.
Так.
То дуже мілкі водойми, стік природний річок малих, дуже мінімальний, мізерний просто, от тому що там гідроспоруди стоять, ну, шлюзи між ставками, там між самою річкою, то практично переливу від річки в ставок взагалі немає, труба суха.
Так. Угу.
Ну, тобто провели, обстежили все, і от найбільш ймовірна причина – це, звичайно, замор через нестачу кисню, що аналіз і показав.
Але це ще не все. У ставку взяли воду на аналіз, аби переконатися в тому, що у водоймі немає небезпечних речовин. Результати будуть пізніше. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Їх звинувачують у вимаганні грошей, а вони кажуть, що їх обрехали за вказівкою співробітника СБУ. Нібито потерпілі від вимагання займалися збутом наркотиків. 2 роки тому один із потерпілих шокував суд своїм зізнанням, змінив покази і розповів, що торгував наркотиками. Хлопець переконував, що в наркобізнес його втягнув інший потерпілий, котрий співпрацював із співробітником СБУ на ім'я Влад. Мовляв, вони шантажували і змусили надати неправдиві свідчення проти нинішніх підсудних.
На лаві підсудних одразу кілька чоловіків, котрих звинувачують у вимаганні коштів. Самі чоловіки кажуть, що ні в чому не винні. Більше того, обвинувачені запевняють, що нечисті на руку самі потерпілі. Нібито приторговували наркотиками. У вимаганні звинувачують п'ятьох чоловіків, хто під вартою, а хто під домашнім арештом. Потерпілих четверо. Обвинувачені від камери не ховаються. Кажуть, що гроші не вимагали. Мовляв, навпаки, попередили потерпілих, аби ті не продавали наркотики. Кажуть, нібито потерпілі промишляли на вулиці Львівській у Луцьку. Більше того, обвинувачені запевняють, що наркосправу, так би мовити, кришував співробітник СБУ.
Так а що, ну
Тому що СБУ разом з наркоманами продавали різні наркотики. Заборонили їм просто продавати на вулиці, щоб не торгували смертю, та й все. А вони понапридумували там казок. Самі потерпілі говорять у суді. Ніхто на це не звертає уваги. Є аудіозаписи, де він говорить, хто йому дає, де він бере, скільки він заробляє, з ким він заробляє.
У листопаді 2021-го один із потерпілих шокував своїм зізнанням у суді. Спочатку була версія, нібито від хлопця вимагали і отримали більше 10 тисяч гривень. Проте на суді цей потерпілий кардинально змінив покази. Він розповів, що насправді грошей у нього ніхто не вимагав, а ці кошти він позичив в одного з підсудних, а потім добровільно віддав. Потім у суді фактично зізнався у тому, що сам особисто приторговував наркотиками, а втягнув його у злочинний бізнес інший потерпілий у цій справі.
Мені Мальчук Тарас запропонував типу підзаробити трішки, зайнятися ну, відповідно збутом наркотиків.
Далі розповів просто немислиме, мовляв, потерпілий Тарас тісно пов'язаний зі співробітником СБУ на ім'я Влад. Прізвище невідоме.
Він каже, Мальчук Тарас, що познайомиться зі своїм другом товаришем, який працює в органах СБУ. Влад звати. А той вечір ми з ним під'їхали, ну і відповідно добровільно примусово під їхнім диктуванням я написав відповідну заяву.
Хлопець заявив, що його примусили написати заяву на обвинувачених, інакше його самого посадили би до в'язниці за наркоторгівлю. Потерпілий публічно покаявся і запевнив, що зав'язав з наркоторгівлею. Така зміна свідчень дуже дивна і, схоже, правоохоронці мали би винести окреме провадження щодо торгівлі наркотиками, перевірити цю версію і з'ясувати, хто ж цей таємничий Влад-силовик. З тих пір минуло майже 2 роки, але чи розслідували правоохоронці версію з наркоторгівлею, наразі не кажуть.
Засідання відкладають, бо нема одного із адвокатів. А де він, навіть не повідомив суддю. Обвинувачені кажуть, мовляв, махнув рукою на суд, бо медовий місяць.
Враховуючи те, що захисник Щербяк вже неодноразово без поважних причин не з'являвся в судове засідання, суд не буде вживати заходів щодо притягнення останнього до дисциплінарної відповідальності. Разом з тим повідомить Раду адвокатів для того, щоб провели відповідні навчання всіма захисниками з огляду на таку процесуальну поведінку останнього.
Як суддя буде розплутувати ці суперечливі свідчення, покаже час. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
8 дитячих команд змагались у футбольному турнірі під назвою «Школярик», який відбувся 16 вересня у Луцьку. Цього разу силу, характер і майстерність володіння м'ячем демонстрували зовсім юні футболісти 6-7 років. А хто став кращим, бачила Ольга Яцюк.
Із самого ранку на шкільному майданчику Луцького ліцею номер 19 велась напружена боротьба між командами маленьких футболістів, які гучно підтримували їхні батьки. Серед луцьких команд звання сильніших виборювала і одна з Горохівської громади. Діти вперше змагались в обласному центрі Волині, але показали хороший рівень, завдяки чому ввійшли у фінал чотирьох. І в грі за третє місце з рахунком 2-0 виграли у луцької дівчачої команди «Амазонка». Автором одного з голів став Дмитро Дорощук.
Сьогодні ми в Луцьку зіграли чотири гри. Дві виграли, дві нічиї. Зайняли третє місце.
Дякуємо, що в нас є така можливість, що ми можемо приїхати і ми можемо пограти, діти можуть пограти, ми можемо з батьками повболівати. Ну і взагалі нашим тренерам всім, що в нас є можливість така, щоб приїхати і пограти в футбол.
Найбільше емоцій вирувало під час фінальної гри, де за першість змагались дві найсильніші команди – «Любарт» та «Респект». Досить довго рахунок залишався чистим, хоча переважну більшість ігрового часу боротьба тривала біля воріт «Любарта». І врешті респектівці таки забили вирішальний гол, який і вивів команду на перше місце.
Ми сьогодні виграли перше місце. Були складні команди і нескладні. Остання гра це була сама складна.
Кожна здобута медаль є великою радістю для юних футболістів. Це така бажана нагорода за старання і щоденні тренування. Кубок за друге місце отримала команда «Любарт». Вони виграли усі стикові ігри, а на останню забракло сил. Проте завдяки воротарю Олександру Бондаренко, який ловив усі можливі і неможливі м'ячі, програли з мінімальним рахунком, за що й отримав окремий кубок як кращий гравець.
Сьогодні в нас був турнір, ми змагалися один проти одного, дуже були сильні команди. Ми намагалися дуже сильно виграти, але старалися ми, але не виграли. Зайняли тільки друге місце.
Так само трішки не вистачило сил і єдиній команді дівчаток «Амазонка». У боротьбі за третє місце вони поступились футболістам ДЮСШ Горохова. Проте не надто засмучуються, зізнаються, люблять грати з хорошим суперником. А кращим гравцем команди стала Тетяна Бочарова.
Команди були сьогодні дуже сильні, та я дуже вдячна за те, що ми попали на цей чемпіонат. Я дуже рада, що нам в кінці змагань дали солодкі подарунки за те, що ми старались. Ми і далі будемо старатись.
Чудові кубки, медалі та футбольні м'ячі отримала трійка найсильніших команд. Проте організатори підготували подарунки для усіх учасників. І пам'ятні медалі та солодощі дістались кожному за прагнення до перемоги.
Відбувся уже традиційний турнір з футболу на призи фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Дуже приємно спостерігати за ігровим процесом, адже дітки маленькі і вони дуже щиро вболівають за кожен свій крок, за кожну свою перемогу і дуже щиро засмучуються всім своїм невдачам. Але дуже важливо заохочувати дітей займатися спортом, дарувати їм за це якісь позитивні емоції, дарувати їм за це подарунки. Звісно, це ми зробили на цьому турнірі, і фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» буде продовжувати підтримувати особливо дитячий спорт, адже в здоровому тілі здоровий дух, нам потрібна сильна нація, нам потрібна здорова нація.
А завершили футбольний турнір спільним виконанням гімну. Ольга Яцюк для новин на часі.
Поки то усі новини. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо маєте інформацію варту уваги громадськості, повідомляйте і нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. В студії працював Юрій Куцик. Мирного вам вечора і побачимось вже о 20:00.
Новий електромобіль дозволить швидше та якісніше надавати соцпослуги родинам, де є дітки з інвалідністю та переселенцям. Його придбали за кошти дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні для управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. За рік активно працювала мобільна бригада надання соцпослуг, виїздили 169 разів, підтримано понад 2100 родин.
Оцінили нас гідно, і сьогодні ми маємо таку гарну подію – це вручення автомобіля, електроавтомобіля для управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Для того, щоб ми мали можливість здійснювати соціальну роботу, відвідувати адресно сім'ї. Нам придбали одразу і міні-станцію, щоб ми могли, якщо раптом десь він зупинився, підзарядитися, їхати далі. Луцька міська рада також забезпечила можливість підзарядки нашого автомобіля.
Психолог, юрист, медик, соцпрацівник у електробус помістяться всі. Це екологічно чистий електромобіль, обладнаний для перевезення людей з інвалідністю, в тому числі на візочках, а ще транспорт із пробігом 300 кілометрів до першої зарядки.
Минулий рік ми дуже плідно працювали із міським центром соціальних служб для допомоги, екстреної допомоги дітям з інвалідністю. І цей автомобіль, він якби підсумовує ту співпрацю, яка була за останній рік. Але з бажанням і надією на подальшу співпрацю.
Шоколад і вироби з нього – те, що піднімає настрій і смакує майже всім. Тетяна придбала шоколадний торт у ЦУМі і поділилась своїми вподобаннями.
Три шоколади. От в мене десерт є от в ЦУМі, дуже смачний оцей три шоколади, коли є білий, молочний і чорний. Ну, шоколад різний люблю. Дітки люблять пористий, більш такі оцей з бульбашками. А я, ну це шоколад. Неможливо вибирати. Це як жінка, яка гарна, всі гарні <laughs> по-своєму. Заради шоколаду я на все готова. Ні, від шоколаду не може бути ніяких проблем. Одне задоволення.
Денис і Яна розповіли про свої вподобання серед смаколиків у прямому ефірі галереї вітань на радіо Аверс. Шоколад не лише смакує, а й піднімає настрій.
Я думаю, кожна людина любить шоколад.
Я дуже люблю шоколад, цукерочки. Завжди, як в мене важкий день, і в мене то тренування, школа і так далі, то я ввечері люблю з'їсти після тренування батончик, якось легше трошки стає.
Вироби з шоколаду – це чудове доповнення до будь-якого подарунку, вважають подруги Анастасія та Юлія, які саме йшли вітати свою товаришку з відкриттям власної справи та придбали смаколик.
Чи ви любите шоколад?
Ну, звичайно, любимо.
Звичайно, любимо.
Дівчатка.
Найбільше молочний і білий. І чорний. Або заїсти стрес шоколадом, або навіть для більшої продуктивності можна шоколад їсти.
Постійна відвідувачка галереї вітань Наталка полюбляє різні смаколики.
Думаю, що немає такої людини, яка не любить шоколад. Ну, принаймні, більшість однозначно любить. Та я люблю більше молочний шоколад, хоч розумію, що чорний корисніший, але направду не перебираю, я не є перебірлива. Тобто, якщо є шоколад і можна посмакувати, то чому б і ні?
Не лише шоколадні смаколики, а й можливість передати привіт у галереї вітань на радіо Аверс покращують настрій. Таку нагоду маєте і ви. Варто лише завітати на перший поверх ЦУМу щоп'ятниці з 16 до 18 години.
19 вересня, за прогнозами синоптиків, в Україні очікується хмарна з проясненнями погода. На сході та півдні країни сонячно. На заході хмарно, місцями дощитиме. Температура повітря вночі від 12 до 18, вдень 21-24 градусів тепла. Схід, нічна температура плюс 14, плюс 15, денна плюс 26, плюс 27 градусів. На півночі температура повітря вночі 12-13, вдень 26-28 градусів тепла. Південь, нічна температура від плюс 13 до плюс 16, денна від плюс 25 до плюс 29 градусів. В центрі країни температура повітря вночі 12-14, вдень від 25 до 28 градусів тепла.